Пєсков говорив наступне: Москва не получала план мирного урегулирования по Україні. Що ще із заяв саме Пєскова? Буду далі цитати, ой, перепрошую, цитувати мовою оригіналу деякі тези, які говорив знову ж таки Дмитро Пєсков, а говорив він наступне. Киев должен прямо сейчас принять ответственное решение о мирном урегулировании, потом будет поздно. Ось такий одна із заяв, такий коментар. А потім говорив про те, що Росія знає о наличии возможных модификаций и формулировок в мирном плане со стороны США. Цікаво, про які модифікації і формулювання так йдеться мова. А, також говорив про те, що Росія останется на платформе тех обсуждений, которые состоялись в Анкоридже. В России не знают, на чем основываются сообщения СМИ о том, что США ожидают подписания Украиной плана Дональда Трампа до двадцать седьмого ноября. Контакты между эр эф и США по Украине не прекращаются и не прекращались. Нічого собі, цікаво. Ну, але, знову ж таки, логічно, так, що контакти Російської Федерації зі Сполученими Штатами України про Україну без України, вони, на жаль, продовжуються. А ще з заяв Пєскова, кремлівського так посіпаки, Росія не намерена вести переговоры по Украине в мегафонном режиме. А тем временем Зеленский обсуждает план Трампа по телефону с Макроном, Стармером и Мерцем. Ось такі от заяви а, знову ж таки робили на Російській Федерації. Ну, якщо чесно, воно і не дивно, так, те, які вони заяви роблять, те, як вони коментують це, звичайно, вони дуже-дуже швидко а, все це встигають робити. Хочу знайти також зараз телеграм-канал і переглянути, можливо, ще якісь нові заяви лунали, але це були такі, знаєте, із останніх, але ж іще а, говорили те, що дайджест повідомлень, один із останніх, так, видання Bloomberg, про те, які зараз заяви лунають, про те, що Україна і ЄС, так як рашисти дописують, отвергли ключевые части, ключевые части американско-российского мирного плана. Заявление материализовалось после телефонных размовов Зеленского, разговоров Зеленского с канцлером Германии, президентом Франции и главы Великобритании. Коалиция желающих настаивает, Украина должна воевать до победы и обещает закрыть все ее нужды как в деньгах, так и в вооружении. Ну, що ще могли б дописати, а знову ж таки, рашисти. Але ж тим часом Сполучені Штати Америки а, так дописують знову ж таки пропагандистські рашистські телеграм-канали а, про те, що вони пригрожують, так би мовити, нашій країні, а саме Києву, а, при, Трішки, знаєте, так, призупинити поставки озброєння. Такі заяви, до речі, останнім часом також досить часто бачили навіть з рашистської сторони. Але ж і говорили ми з вами не тільки цим двадцятивосьмипунктним планом єдине, а й говоримо ми з вами про санкції проти Рашистської Федерації. Якщо рашисти надалі будуть ухилятися, так би мовити, від мирних переговорів, нормальних, адекватних, з нормальними, знову ж таки, переліком пунктів, так би мовити, так, якщо вони і надалі будуть чинити все, що чиняться, санкції від Сполучених Штатів Америки і від Європейського Союзу вони реально будуть. Одне питання в тому, скільки ми їх будемо чекати, але це вже, знаєте, таке досить другорядне питання. Знову ж таки, і вже було прийнято дев'ятнадцять пакетів, пакетів санкцій, перепрошую, від Європейського Союзу. І ось останнім часом говориться ще й про більш жорсткі, так, санкції від Сполучених Штатів Америки проти Російської Федерації. Керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок на своєму YouTube-каналі прокоментував це дещо детальніше, тож далі уважно його слухаємо.
Це один із визначальних факторів. Бо введені Трампом санкції, як то сказав Майкл Волц, а тут він правий, вони чинять тиск на Росію. Я це говорив і говоритиму надалі. Але тиск поки що недостатній. От мита працюють погано, а санкції добре. Втім, вони вже відтерміновані до тринадцятого грудня. Писали раніше, що це буде двадцять першого листопада, але це не зовсім так. Принаймні та інформація, якою я володію на цю хвилину, а очікуємо офіційного повідомлення від Білого дому сьогодні. Однак санкції і мита спричиняють певні незручності для компаній, які купують російську нафту. Втім, Росія буде її продавати за великим дисконтом, бо їй гроші потрібні. Індійська компанія Reliance Industries Limited заявила, що припинить переробку російської нафти на частині свого ен пе зе Джамнагар. Тобто вона не зупиняє, вона не відмовляється, вона припинить і не всюди, а лише на частині. Це якраз пов'язано з тим, що санкції США змушують підприємство уникати співпраці з Москвою. Це пише Bloomberg. В заяві компанії йдеться, що експортно орієнтована частина ен пе зе, на яку припадає близько половини його потужностей, в одну цілу чотири десятих мільйона барелів на день, прийняла останню партію російської сирої нафти двадцятого листопада. Вчора. Джерела агентства розповіли, що Reliance наразі не купує російську нафту і ще не визначилися, чи відновить закупівлю. Ну, якщо не будуть введені санкції, звісно, що відновить. Однак компанія повідомила, що деякі товари, придбані до того, як США запровадили санкції проти Роснефті та Лукойлу, будуть розвантажені на іншій частині об'єкта Джамнагар, яка постачає газ на внутрішній ринок. Тобто все-таки операційна діяльність, імпортна, експортна, провадиться. Але, звісно, є певні незручності. От якби всі ввели санкції проти Росії, ну, звісно, це був би тиск, як каже Кая Каллас. Бо поки що одні слова.
Ну а тим часом один з представників Пентагону говорить про те, що спільний мирний план має стати угодою між Сполученими Штатами Америки та Україною. За словами речника армії США Дейва Батлера, сторони домовились про агресивні терміни підписання угоди. Спершу це буде угода між США та Україною. Це комплексний план припинення війни, сказав він. А Батлер зазначив, що Дріскол і Зеленський проведе тет-а-тет зустріч тривалістю годину. Мирний план Трампа, це далі вже так, видання Axios ще коментує всі ці події. А з приводу мирного плану, знову ж таки, говорили, що досить багато будемо з вами про це говорити, адже дуже багато зараз думок ширяться. А так от, видання Axios дописує про те, що мирний план Трампа містить гарантії безпеки для України за моделлю статті п'ять НАТО. А документ передбачає, що будь-яка атака Р Ф на Україну буде розглядатися як загроза для трансатлантичної безпеки, на яку США та їхні союзники повинні реагувати, в тому числі силовими методами. Документ містить місця для підписів України, США, Є С, НАТО, Р Ф. Гарантії пропонують запровадити на десять років із можливістю продовження, і це вказано в додатковому документі. І Росія нібито ознайомлена з ним. А, до речі, також буквально декілька годин тому це все опублікувало. Досить цікаво є й те, що Сполучені Штати підтверджують, що а, значна умисна стійка збройна атака з боку Р Ф через погоджену лінію перемир'я вглиб українських територій буде вважатися нападом, що загрожує миру та безпеці трансатлантичної спільноти. У разі такої події президент США має, викону-, виконуючи свої конституційні повноваження та після невідкладних консультацій з Україною, НАТО та європейськими партнерами, визначити заходи, необхідні для відновлення безпеки. Ці заходи можуть включати допомогу у вигляді підтримки Збройних силах, розвідданих та логістичної підтримки, економічні та дипломатичні заходи, а також інші кроки, які вважатимуть належними. А знову ж таки, і другий пункт досить цікавий, який оприлюднює видання Axios, це те, що дана рамка набуває чинності з моменту підписання і залишатиметься чинною протягом десяти років. З поновленням та взаємною згодою за її дотримання наглядатиме спільна моніторингова комісія, очолювана європейськими партнерами за участі Сполучених Штатів Америки. Ну і нижче також наводяться рядки підписів для України, Р Ф, США, Є С і НАТО. І високопосадовець Білого дому сказав, що Ерефія поінформувала про цей проєкт. Але наразі не зрозуміло, чи очікують, що його має підписати особисто очільник Кремля, тобто рашистський диктатор Владимир Путлер. А співрозмовник каже, що Пропозицію планують обговорювати з європейськими державами, і її зміст може змінюватись. За його словами, адміністрація Трампа вважає запропонований проект гарантій дуже виграшною пропозицією для України і для її довгострокової безпеки. Спецпосланець Трампа Стів Віткофф нібито обговорював цей документ із секретарем ер ен бе о України Рустемом Умєровим цими вихідними, а у четвер документ передали у письмовому вигляді президенту Зеленському. Ну а Axios інтерпретували прочитаний текст як пряме зобов'язання США втрутитися для захисту України у разі нового нападу Р Ф, що може не сподобатись Трамповим прихильникам, які дотримуються ідеї «Америка передусім». А видання Wall Street Journal у своїй публікації згадують, що гарантії не передбачають прямих зобов'язань США, знову ж таки, щодо військової допомоги Україні.